Мій світ перший метафізичний.
Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож у часі разом із нашим особливим гостем, архітектором майбутнього, метафізиком та експертом з китайської філософії Давидом Векуа. Привіт, Давид!
Всіх вітаю, Оксана і підписники каналу Мій Світ. Сьогодні буде цікаво нам точно, я думаю, і вам теж.
Сто відсотків це я вам гарантую, додивіться до кінця, бо, як завжди, в кінці на вас чекають подарунки, сюрпризи і відкриття таємниць. Почнемо із цікавої новини, позитивної. Трамп вступив в новий термін президентства з незвичайною критикою Путіна і жорсткішими висловлюваннями на адресу Кремля, ніж можна було би очікувати, пише сі ен ен. Трамп, зокрема, заявляв, що Путін руйнує Росію, не укладаючи угоду з Україною, і попередив, що Росія зіткнеться з великими проблемами. Це одні з найкритичніших висловлювань Трампа на адресу глави Кремля. Білий дім усвідомлює, що Росія може відчувати певний дефіцит часу і має намір цим скористатися. Такі позитивні новини ми навіть не очікували. Чим пояснюється така різка зміна риторики Трампа щодо Путіна та Кремля? Чи це відображення реальних змін у його політичних поглядах? Чи це такий тактичний хід у відповідь на певні обставини?
Трамп, по-перше, він е, спочатку казав, що він за один день завершить війну, і це була його е, цей такий прапор, який він ніс всю свою кампанію. Тепер він каже, що за сто днів він доручив, вже не він буде вирішувати, а вже доручив е, комусь іншому е, помічнику цю історію вирішувати. Е, Зміна його політики, я думаю, це просто гра на публіку в тому сенсі, що ну, від нього очікують різкого засудження. Тобто він зараз втілює всі бажання людей в своїй країні. Вони хочуть позбутися мігрантів, він це робить. Вони хочуть там, не знаю, прибрати гендери, він це робить. Вони хочуть почути різке засудження, він це робить. Ми маємо тверезо дивитися на ситуацію, і те, що нам емоційно це може бути приємно, що таке відбувається, але ми не маємо забувати про те, що під офіційною риторикою і розмовами завжди є, ну, реальні дії, і те, що політики говорять, вони наразі це частина для того, щоб вплинути, а робити вони будуть наступне. В будь-якому випадку цей тиск на Кремль, він і на Путіна, він показує е, про бажання швидше їх всадити за стіл перемовин. Я думаю, що це, що, що цей напрям його критики, він говорить про те, що от ви ж хоч ви ж казали, що ви готові сідати. От давайте, от я вам пропоную, що ви не сідаєте, що ви не сідаєте. І тому цей тиск, він спрямований для того, щоб швидше залучити сторони до примирення, тому що, ну, звісно, йому швидкий результат на пості президента він відразу дасть дуже великі преференції, ну там, на, тому що завжди ж спадає, тільки обрали президента, всі там о, а потім спадають рейтинги і все інше, і чим швидше він буде цю динаміку підтримувати, тому я трохи більш практичний в цьому погляді, менш емоційний, що, що, що він заставить там, не знаю, Росію вийти з наших територій. Я, я так це не бачу, я бачу, що це просто гра, яка, в яку він хоче вигравати, не дивлячись на сторони.
А давай тепер подивимося через браму часу відповідь на таке запитання. Як ці зміни у відносинах між Трампом та Путіном можуть вплинути на перебіг війни в Україні та відносини між Україною та США?
Так, відкриваємо браму часу ем, і дивимося. В брамі часу абсолютно чітко і ясно сказано, що ем, задіяні сусідні палаци, це означає, що е, знаходиться компроміс, що всі сторони, е, які знаходяться, ну, тобто брама часу нам просто показує е, енергетичну складову ситуації. Не те, що ми бачимо через ЗМІ чи інформаційно знаємо, а те, як енергетично це, е, ці відносини побудовані, і, звісно, це більш, більше до реальності е, енергетика відноситься. Відповідно, в брамі часу видно, що сторони знаходяться у тісних переговорних процесах, але важливий момент, що поточні обставини, які вже зараз є, тобто куди це все прийшло, в яку фазу, це має первинний і головуючий фактор. Тобто люди в даному випадку вже не вирішують, ну, по своїй волі, а вони вже відштовхуються від поточної ситуації. Тобто у нас є два варіанти, коли я ситуацію контролюю або породжую, тобто я хазяїн цієї ситуації, так? А є ситуація, коли є умови, і я в них підлаштовуюсь. Так от, поточна ситуація в перемовинах і в закінченні війни, вона може, багато теорій заговорів ходять, знаєш, Оксан, про те, що там все вирішено, там всі зі всіми домовились, і це все воно по плану розігрується. Насамперед, світ доволі складний, і хто трохи працював або в міжнародних компаніях, або, ну, на таких рівнях, там, де багато сил різних задіяно, то ці всі люди сто відсотків знають, що не можна керувати, надто складна система, не можна повністю керувати такими складними речами. Дійсно відбуваються конфлікти між політиками, між ідеологіями, між особистостями, і це все реально. Тобто все це протистояння, це точно не розіграш, але коли ти впливаєш на ситуацію або ти її формуєш, то ти можеш або вліво, або вправо. А коли вже є ситуація, в яку ти маєш підлаштуватися під неї, то це така сама ситуація. Тобто тут ем, дуже важливо, коли ситуація контролює людей, це означає, що від обставин формуються ем, формуються позиції людей. І тому ситуація на фізичному полі бою, на тому, хто перебуває на яких кордонах, або там те, що наші військові перебувають на території Курської області, оце все це номер один. І від цього вже йде, вже йде розмова, і вже від цього розставляються пріоритети. Тобто тут немає такого, що Трамп прийшов і сказав і вирішив, або Путін сказав ні, або Зеленський сказав так чи ні. Вже це все не грає роль, грає роль, що реально відбувається. І тільки на другому шарі у нас є особистості зі своїми амбіціями, або баченнями, або політиками. І тому реальна ситуація, вона в даному випадку первинна.
Так чи ні хтось сказав, залежить від того, що потім буде далі, хто яке рішення прийме і як він буде допомагати, наприклад, Україні і тому подібне. До речі, як ти бачиш розвиток цих всіх подій в майбутньому? Путін буде показувати коники Трампу, і Трамп збільшує підтримку України в цій ситуації.
Я бачу, що, по-перше, у нас дуже цікава зараз ситуація склалася загалом. Тобто, ну, якщо ми дивимося там Путін, Зеленський, Трамп, тобто насамперед, ну, цей трикутник, він багато, в деяких випадках особистості не мають такої ключової ролі. В даному випадку ми бачимо всіх дуже, ну, як сказати, дисгармонійні особистості всі, тобто всі перекошені в то такі, ну, тобто так, характерні всі дуже зібралися. І тут у нас відбувається те, що е, ну, між Зеленським і Путіном є особиста неприязнь. Не, не тільки політична, що там вони хочуть територію або вплив, або ще щось, а тут ми захищаємо. Ні, там є особиста, особисте зіткнення між ними після нормандського формату, після того, як ну, Зеленський почав казати, що це ви нам щось тут взагалі диктуєте, ви хто і так далі. Тобто там особиста історія. З Зеленським і Трампом теж особиста історія. Вона пов'язана з, зі справою, коли Трамп перед виборами, коли Байден виграв, він, це є розслідування велике, Пелосі його вела у Сполучених Штатах, і вони імпічмент Трампу намагалися вмінити, про те, що він просив Зеленського дати розголос і рух справі по сину Байдена, що він тут в Україні щось там крав, чи щось там корумпував, чи ще щось. Тобто він особисто, Трамп телефонує записи, і це матеріали справи кримінальної, про те, що Трамп особисто зателефонував Зеленському і давив на нього, сказав, або ви там вирішуєте, бо ми вам не дамо військову допомогу. І там потім по-різному це все в суді намагалися інтерпретувати, типу, що він мав на увазі, щоб вони не крали, і, ну, коротше, уже, але сутність така, що у Трампа з Зеленським не дуже гарні, особисті не дуже гарні. Політично Сполучені Штати підтримують і бу-, підтримують Підтримували і будуть підтримувати Україну, тому що, ну, вже надто багато вкладено, скажімо так, сил, енергії, ресурсів, грошей і так далі. Тобто, але те, що Сполучені Штати не зацікавлені в, у відновленні кордонів України, їм потрібен результат, завершення. Оце їх буде. А на яких умовах, як, куди, це питання їх мало хвилює. І особистісно між Трампом і Зеленським є конфлікт в тому, що, ну, типа, ну, це просто у, у, у цієї людини з цією людиною пов'язано, ну, дуже багато негативного, те, що відбувалося, його чуть, е, ну, не посадили в тюрму за, по цій справі. Це найсерйозніша справа в його кар'єрі, коли він був спійманий на прямому тиску і на використанні е, тиску в політичному сенсі. Тому я думаю, що Трамп буде продовжувати, а вже ж, підтримку Україні стовідсотково, але е, так само, як він його шантажував тоді, або е, почни справу проти е, Байдена-молодшого, або ми е, допомогу е, не дамо, ну так само ми ж бачимо, це ж в його офіційній риториці він е, використовує це як шантаж для того, щоб, ну, змусити досягти результату, який йому потрібен. А йому потрібен результат – перестали стріляти. Ось його результат.
Пані Марія нам пише, має бути парад планет, як він вплине на війну, на світ та Україну? До речі, досить цікаве явище цей парад планет, і пік його обіцяють на двадцять дев'яте січня. І зараз нам Давид розкаже, як він вплине на війну, на світ і Україну.
На прикладі мого чарівного бурштинового браслету я вам покажу. От бачите, вони тут всі в рядочок стоять. Умовно кажучи, тут сонце у нас, о, давайте оце у нас буде сонце. Це у нас сонце. І, і люди думають, що парад планет це отак, що вони вишикувалися от прямо на, на, на сонце. Да? І оце вони і є парад, цей парад планет. Насамперед, ну, це ж Всесвіт, це означає, що просто планети, вони, вони десь всі в цьому секторі стоять, тобто вони не, не прямо такі на одній лінії, умовна лінія, вона, звісно, є, але, ну, не так ідеально, бо ця лінія, вона буде складати там одну-дві секунди, коли вони всі стали, а потім пішли. Але все одно весь час, коли планети знаходяться в одному секторі неба, вони з цього боку, по-перше, синхронізуються всі між собою. Чим характеризується парад планет? В тому, що різні планети мають впливи е, на різні стихії на Землі. І коли у тебе є, до прикладу, вогонь і вода, вони між собою погано поєднуються, вони конфліктують, або дерево з металом, вони це протилежні стихії, так? Але коли у тебе є вогонь, земля, Метал, вода і дерево, всі п'ять є стихій, вони всі один одного починають підтримувати, породжувати, і парад планет, вони перестають конфліктувати, тому що є аспекти конфліктуючі планетарні, коли вони напроти стоять один одного або під певними кутами, це конфліктуючі, тому що коли е, людина е, конфліктує, вона як? Вона обличчям до обличчя підходить, правильно? Отак. А коли вони дружать, вони поруч обличчями стають в один бік. Тобто це, це навіть, навіть у просторі у нас це теж відображається. Відповідно, протистояння планет або об'єднання планет нам показує різні впливи. І об'єднання планет нам показує час особливої гармонії між вищими енергетичними силами, і вони допомагають знайти спільну мову, налагодження, вони допомагають, якщо ти в поганій ситуації, ти можеш вийти в гарну. Якщо ти дуже в гарній і не розумієш, що не потрібно хвилювати, то ти можеш вийти в погану. Тобто це можливість швидкого переходу з будь-якої точки в будь-яку точку. Тобто, от у нас раз, ти знаходишся тут, погана ситуація, і ти в цей час, коли вони вишколи, ти трррр, сюди можеш перейти. Або навпаки, тобто виходить, коли всі енергії синхронізовані, то відбуваються дуже швидкі, швидкі переходи. Звісно, що це потужні духовні явища, практики, медитації, духовні різні, ну, все, все, що ми вміємо і чому ми вчимося різним духовним практикам, вони мають особливу силу в цей час. Чому? Ну, уяви собі, що ми ж електромагнітні хвилі не бачимо, але вони є. Ми не бачимо, як е, телефон телефонує один, ми ж не бачимо хвилі від телефону до телефону через вишки, як сигнал, але ж вони є, нам же не потрібно вірити в це. Так само і тут. Е, планети – це суперпотужні е, електромагнітні і магнітні поля, суперпотужні, які тримають один одного. Якщо б вони трималися, вони б розлетілися в різні боки. Відповідно, коли магнітні поля всіх планет скупчуються в одному місці, то між Сонцем і цими планетами відбувається дуже потужний енергообмін. Але який енергообмін? Енергообмін гармонії поєднання. Тому що вони всі в одному секторі, вони не напроти стоять, вони всі разом. І вони всі один одного, одного породжують. Відповідно, ну, це час великої гармонізації, коли можна за рахунок, ну, є там якісь ритуали, обряди, хто як використовує, хто як вміє, скажімо так, хтось зі своєю свідомістю працює. Але це все може допомогти ем, дуже швидко змінити погано на гарно, або дисгармонію на гармонію. Тобто ситуація з парадом планет, вона тяжіє до гармонізування а, будь-яких процесів. І якщо ви встигаєте використати цей проміжок часу, тоді ви захоплюєте цю енергію і реалізовуєте в своєму житті. Якщо ви, ну, не, не свідомо цей час, ну, не знали або там не цікавились цим, то, то воно прийде трохи на вас, якось вплине, але, ну, як же там, як ти, не знаю, йдеш через річку, впав, намочився і пішов далі. Оце як ти не знаєш. А як ти йдеш через річку, оп, річка, воду набрав, покупався, продав ту воду чи подарував комусь, все, ти, ти знайшов потік і ти його використав. І оце така і різниця, що якщо ти знаєш і використовуєш, тоді можеш захопити і реалізувати. Якщо не знаєш, то просто якось повзаємодіяв з ним і не зрозумів для чого.
Цей парад планет буде особливим для багатьох із нас. А тепер переходимо до головного – як використати енергію параду планет.
По-перше, що треба сказати, що це не один день. Нам потрібно зрозуміти, що двадцять першого числа у нас відбувся перша точка параду планет, а двадцять дев'ятого, і от цей проміжок з двадцять першого по двадцять дев'яте – це весь період. Перше, що потрібно робити, завжди потрібно в такий, тобто є певний час, є звичайний час, а є час особливий. Особливий час – сонцестояння, рівнодення, затемнення, паради, тобто якісь такі серйозні явища, або коли там планети в серйозних конфліктних позиціях знаходяться. Тобто перше, що потрібно робити в цей час, це уважно придивлятися до того, що відбувається саме собою в твоєму житті. Хто до тебе приходить, що каже. До, до прикладу, там, не знаю, ви, е, хтось вам раз е, на вас починає сваритися чомусь, а ви там нічого не зробили, а людина переплутала вас з кимось іншим, до прикладу, і починає сваритися. Перше, що в парад планет, яка практика у нас є всі ці дні, це приймати все, що відбувається. Навіть якщо вам здається, що це щось, ну, типу, от я там не винуватий, на мене хтось сварить. То чомусь телефонує і каже, що ви мені привезли не ті меблі, то-то-то-то. Я меблями не займаюся, але людина переплутала телефон і мені телефонує в цей час. Це означає, що Всесвіт мені посилає якусь, якийсь сигнал, по-перше, на, на розуміння того, що якщо є конфлікт, а ти його, ти його не... Це означає, що він десь є в інших відносинах, ти його або не хочеш помічати, або якимось чином закриваєш на це очі. Потрібно знайти, тобто, що з вами, перше, ми дуже уважно дивимося весь цей період, приймаємо, не намагаємося кричати в трубку, я вам нічого не, не привозив, що ви тут собі думаєте. Тобто ти відразу, тобі Всесвіт сигнали посилає, а ти назад їх туди. Тобто, ну, не почув, не почув. Наступний раз розіб'ємо йому телефон, або там щось якісь, тобто якусь шкоду зробимо, яка ближче зачепить, ще ближче, ще, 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 щоб людина почула. Тому краще чути Ну, на рівні слів, емоції, коли це відбувається, і шукати схожу історію, де в тебе це є, не вирішив, на що ти закрив очі, на який конфлікт, з ким ти посварився і не хочеш, і думаєш, що ти правий, а там не праві, і, е, і так далі. Тобто перша велика практика всі дні, ми уважно, і навіть якщо ви будете дивитися цей випуск, а, там вже двадцять перше пройшло, то ви можете згадати ці дні, що у вас відбувалося, щось екстраординарне, щось незвичне, або, ем, або якісь, ну тобто це, це час такий трохи турбулентний, з людьми щось відбувається, воно їх веде якийсь потік, якийсь водоворот. І е, головне, не спиратися цьому, а, ві, е, казати, що все від Творця, все від Бога, все від світла. А, я можу це не розуміти, але я а, приймаю це і дозволяю вищим силам, ну, мене направити і мені підказати в цьому, в чому є проблема, і віддячувати на будь-яку конфронтацію, на будь-яку претензію, на будь-яку, як тільки раз роздратування, от щось ви з людиною розмовляєте, і от, от вас дратує щось і все. От ви потрібно сказати, зараз такі емоції в мене якісь піднялися, негативні, але я вам, я вам дякую за них. Я не знаю, за що я дякую, але я вам дякую. Або подумки це. Тобто потрібно зрозуміти, що це сигнал, ти його просто в моменті не можеш розпізнати. Але потрібно приймати, і через це прийняття, тому що коли я затиснутий, коли я закритий, коли я войовничий, коли я напружений, енергія не проходить. Енергія застоюється і починає хворіти тіло з часом. А коли ти а, вільний, відкритий, пропускаєш ці історії, негатив – добре, з негативу я візьму цінність і викину зайве. З будь-якої ситуації я знайду, що в цьому важливе, який сигнал, а, а слова, які мали б мене зачепити, я приберу. Тобто це час перетравлювання. Перетравлювання – це ми взяли е, яблуко, з'їли, воно там розібралося на молекули, взяло оце корисне нам в клітини, там туди-туди, а це зайве ми виводимо з організму. Ось, ось тобі трансформація, воно, воно трансформувало яблуко в твою енергію і в зайві е, викиди. Тобто тут так само прийняття, тотальне, тотальне прийняття всього, не, то, не, не для того, що мене б'ють, я підставляю іншу щоку. Це неправильно інтерпретовано. Правильно інтерпретовано про те, що якщо мені дають ляпаса, я е, в цей час, е, я не просто хлопчик для биття, А я шукаю оця подія. Це не, це не звідси мені дають ляпаса, це мені показують якусь більшу картину, де в мене є пробіл. І я маю задуматися і підстави, підставити іншу щоку. Це означає прийняти те, що з тобою відбувається, усвідомити це і перевірити ще раз, а чи правильно я виправив. Якщо другого ляпаса немає, значить ти виправив. Якщо є другий ляпас, це умовно, це алегорія. А є другий ляпас, значить ти не, не зробив це, ще потрібно робити. Ну, справлятися, відпускати, прощати, домовлятися, радіти, позбавлятися зайвого. Отака от історія. Оце такі практики цілком свідомі. Звісно, сюди ми додамо вміти медитації, очищення світлом, благословення, любові. Це все вмієте, це все робіть, це все буде в п'ять разів сильніше, ніж будь-який час, тому що п'ять найближчих планет до Землі збираються в парад, який це все посилює.
Коли планети вишиковуються на небі, їхній вплив стає особливо відчутним на Землі. У цей час енергетичні потоки підсилюються, а доленосні рішення набувають особливої ваги. Парад планет – це як космічний поштовх, що може перевернути звичний хід подій. Тому важливо бути особливо уважними та свідомими, про це вам щойно розповів Давид і пояснив чому. І особливо у фінансових питаннях та прийнятті важливих рішень. І, власне, зараз Давид допоможе нам з історією фінансових питань, тому що будемо говорити про свічку багатства.
Всіх благословляю. Дати запалювання свічки багатства у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. третє, четверте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, двадцять четверте та двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року будемо запалювати на сході. На сході. До речі, хочу е, вам сказати, що ми, е, у нас є календар запалювання свічки багатства на цілий рік. Якщо ви е, не хочете чекати, хочете знати наперед, то ми даруємо е, плюс до навігатора двадцять п'ятого року Gold і Platinum, ми даруємо календар запалювання свічки багатства на цілий рік. Тих, хто придбає ці навігатори, то буде календар вам запалювання на цілий рік. Якщо безкоштовно, ми все одно будемо давати кожного місяця ці дати, але це вже буде, вам тоді потрібно буде шукати ефір, не пропускати, слідкувати в Instagram чи заходити на відповідний сайт. До речі, Оксана, хочу сказати, що ми минулого разу розігрували три навігатори архітектора майбутнього на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як індивідуальні, тобто особисто для людини, рекомендації на цей рік, майже дев'яносто сторінок такої корисної інформації. І в Instagram я вже зробив розіграш. У мене є в сторіс збережених в Instagram, можете подивитися. Всі, хто виграв, вони вже всі отримали свої е, навігатори на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто ще не встиг, будь ласка, можна з цим е, ознайомитись. Посилання попрошу Оксану залишити. І плюс додатково в подарунок е, дати запалювання свічки багатства на цілий рік до навігатора.
Дякую, дякую, дякую. Вітаю усіх переможців. Це такий шикарний, неймовірний подарунок. Вам шалено пощастило, що ви його отримали і мали змогу почути цю інформацію. А тобі дякую, друже, за сьогоднішній ефір. Було надзвичайно цікаво слухати твої думки і знання, твої рекомендації і настанови. Це все допомогло багатьом, хто був сьогодні разом з нами. Дякую.
Зазирайте в опис до відео, адже там є посилання на усі проєкти каналу «Мій Світ» і, звісно ж, Давида Векуа.